Вітаю! Вітаю вас на своєму каналі. І ось в мене ще одна посилочка сьогодні, буквально кілька, кілька хвилин тому. Почтар приніс мені ще одну таку маленьку коробочку. Це в мене є подруга в Дубліні, і вона була недавно в якомусь садовому господарстві, і в неї там працює її знайома. І вона зайшла і побачила, що ця знайома має хої. Вона порахувала за потрібне зробити зрізи, і вона отримала її, вона попросила, її зробили. І тепер я зараз вам покажу, що саме, що саме вона для мене придбала. Ну, ось така невеличка коробочка. Ось я вже її відкрила. І тут маємо дві хоєчки, як я бачу. Зараз я їх розгорну. Ось. Ось яка вона гарненька, подивіться. Який гарненький зріз, чесно кажучи. Такі в неї дрібненькі листочки гарненькі. Ось таким сплешиком. І ось вона навіть, я вам сказала, має точечку росту, і вона вквітла, мабуть. Зараз я погляну. Так, вона квітла. А ні, вона в неї росла, мабуть, на блоку, тому що ось тут на кінчику бло... цей мох. Бачите, на кінчику корінчика мох. І ось тут мох на корінцях. Напевно, вона в неї була прикріплена до е, блоку. Але що це біле? Угу. Аби це не був мучнистий червець. Зараз я його огляну. Ну так, дивіться, я отримала рослину з мучнистим червецем. Угу. Зараз я цю рослинку повинна окремо, хай вона буде в цій коробочці. І ось ще одна рослинка. Ще ось така. Я вам напишу назви їхні. Теж, бачите, такий гарненький зріз, дійсно гарний зріз. Чотири листочка. Дуже волога серветка тут, дуже-дуже волога серветка. І, мабуть, там є зараз корінчики. Зараз я подивлюся, можливо, тут це просто зрізана повинна була бути без корінців, але її треба помістити у водичку, хай вона нарощує корінчики. Зараз я ще раз покажу вам.
Ось отакий сплеш в неї, дивіться, який гарненький. Я напишу її назву. З того боку листочки такі жорсткі-жорсткі. Так, ось є точка росту. Чудово. Ось такі маленькі сплешики. Немає в мене такої хої. Вірніше, немає такої конкретно, як ця. Подібна є, але, ну, гарно, гарно виглядає рослинка. Єдине, в неї такі трошечки-трошечки, наче опушені листочки з іншого боку. Бачите, ось такі тут водичка, це мокре. Але такі на дотик, вони такі пухнасті трошечки, наче. Зараз я... Так, такі вони навіть шероховаті зверху. Ось, ну, такі дві хої я отримала сьогодні. Заберу зараз, бо в мене ще на столі стоять вчорашні рослинки від Світланки, що прийшли мені з Німеччини. Вони будуть тут ще кілька днів, бо я виношу їх на двір, а потім заношу на вечір, на ніч. Не хотіла залишати на вулиці, бо не знала, яка погода. А це, а оця, дійсно, цю треба дуже-дуже уважно оглянути, бо мені так видається, що це у нас мучнистий червець. Бо він є на зворотньому. Так, рослинка, листочечки дуже малесечки, бачите, дивіться, молоденький листочок ось. І молоденький, тут зовсім два молоденькі листочки. І якраз на цих молоденьких листочках ось тут щось причаїлося. Зараз я піднімуся нагору. Так, ось, так, в пазусі. Це, швидше всього, мучнистий червець. Дуже подібний мені. Але, ну ось бачите, як треба бути обережно з рослинкою, коли купуєш від невідомого продавця. Чесно кажучи, навіть я тут не купила, а мені переслала подруга, але все рівно вона ж то не розуміє, вона не квітникар, і вона не знає, де на що потрібно звернути увагу. Вона побачила, що рослинка, питає, в тебе такі є, прислала мені фотографії рослин. Я кажу, ні, немає, а хотіла би мати. Я кажу, звичайно, мені всі хої, які, яких в мене немає, я буду тільки рада отримати. І вона випросила, їй дали зрізи. І ось, будь ласка, мучнистий червець. Знову ще один пакетичок. Ось отака от цікава <laughs> сумка, наче. Ось, а всередині в сумці ось отака коробочка. І я сумку вже розрізала. Бо мені було цікаво, що ж там воно таке якесь дивне боком. Зараз я ще коробочку відкрию, тоді покажу вам, що в коробці. Так, відкриваємо коробочку, так? І ось тут у нас знову рослинка. Але на цей раз тут я бачу зріз хої.
Угу. Треба подивитися, що це. Чесно кажучи, я не сподівалася, тому що це від подруги. Вона мені подзвонила вчора. Зараз ми її розгорнемо, подивимося, що ж це таке. Тут, я розумію, корінчики є. Зараз я вийму ще. Бо я так розумію, що тут не одна рослинка, а тут ще є в горщику щось. І тут є ще щось. І тут є ще щось. Мох. Зараз треба це відкрити, подивитися, що це таке. Чесно кажучи, я не, я не сподівалася, що тут ще якісь можуть бути. Так, дивимося, що у нас тут. Теж воно приклеєне. Зараз я заберу ось це. Ага, тут ще одна хоя. І тут є в нас <laughs> папірчик. Enjoy your plant. Регіна. Насолоджуйся своїм, своєю рослинкою, Регіна. Thank you. Бачите? Ось така цікавенька посилочка прийшла. Зараз ми поглянемо, що тут. От знову вона приклеїла її всередині у коробці. Хоча в коробці насипалося дуже багато землі. От землі насипалося в коробці теж, ось бачите. Тому що Свєта прислала мені з Німеччини. І в Світланки короб... з коробки, вірніше, з горщиків не висипалося нічого. А тут, подивіться, скільки землі висипалося з маленького горщика, тому що упакований горщик не так, як потрібно. Бачите, подивіться, він закритий просто плівкою і з нього все сипалося. Зараз я його відкрию, поки подивимось на рослину. Ну, ось така гарненька хоя. Такий досить гарненький зростик. Подивіться, в ньому тут три, п'ять, три, п'ять і два молоденьких листочка, бо вони дуже блискучі. Ось такі. І ось хоя має отакі сплеші на листочках. Бачите, такі невеличкі, але темно-зелене зелене листячко, таке блискуче достатньо. Тобто це говорить про те, що рослинка здорова. Мушу її теж обстежити, тому що вчора я отримала рослину і на ній був червець. Але що саме мене здивувало, найбільше мене здивувало, це оця малишня, яка от в цьому мосі. Оце малесечке таке щось воно тут.
І, мабуть, це оця. Напевно, це від цієї рослинки. Тому що, дивіться, це теж дивне таке воно. Один листочок, зріз, але дивіться, які в нього корені. Це корені. Я думала, що це зрости, але це коріння, бо вони мають такі кінчики біленькі. Ось, подивіться. І ось вона така. Вона зелененька, вона не має ніяких сплешів. Поки що, можливо, потім вона буде мати щось. Назви до неї немає. Мушу запитатися у власниці. І якщо я довідаюся, то я вже напишу вам тоді, як її назва. І, звичайно, мабуть, оце по формі листочка нагадує дуже оцей листочок. Можливо, це від нього або вона насіннячко пробувала вирощувати. Ну, я мушу запитатися в неї, що це таке. Ось, тому що це тут форма листка інакша в цій, в цієї хої, ніж в цієї. Бачите? Таке коріння довжелецьке, і невідомо, чи це коріннячко наче повітряне. Бо воно ось тут зелене, тільки кінчики в нього були, бачите, біленькі. Мабуть, вона була прикріплена на мох, може, я так собі думаю, на блок. Я все розпитаю про цю рослинку і тоді обов'язково вам будемо робити огляд, коли вона підросте, трошки в мене адаптується, і тоді я вам розповім про цю рослину. Тому що, чесно кажучи, я зустрічаю таку хою вперше, з таким грубим корінням, а може це і не хоя? Ну, зрештою, <laughs> буду знати потім трошки пізніше. Ось, ну, а це точно хоя. Ось, ну і отакі дві посилочки за два дні я вже отримала. Я побачила в групі на Фейсбуку, це тут у нас місцева група, поруч в Лімерику, жінка продає теж хою, але вона продає доросл, дорослий лієнаріс і за десять євро. І там доволі велика рослина. І якщо я з нею спишуся, можливо, я поїду і привезу ще одну хою. Але це вже буде тоді, коли ми з нею домовимося. Наразі зараз тільки ось такий. У мене така от посилочка приїхала ще одна сьогодні. І будемо її теж на адаптацію. Я ті рослинки переставила зовсім окремо, тому що там я їх і помила, я прополоскала водичкою, так як там були тільки зрізи, не вкорінені. Ну, а цю я обстежу під мікроскопом, все уважно огляну, подивлюся. Тому що з цими рослинками, які купуємо в когось або нам присилають, можна привезти собі гості, які дуже небажані. Ну ось і все. А на сьогодні в мене поки що все. Дякую всім і всім пока.